Починаємо з поєдинку, який відбувся у Дніпропетровську. Dnipro, який випереджав на 4 очки перед початком цього туру Шахтар, вдома приймав Говерлу, і всім здавалося, що жодних проблем у команди Мирона Маркевича в матчі проти команди В'ячеслава Вікторовича не буде. Але заведені, стимульовані вийшли футболісти Говерли, і бачимо, що все закінчилося не так, як гадалося. Калінічу дозволили грати. В принципі, КДК зробив те, що і мав зробити. Ну і давайте дивитися цей поєдинок. Максиме, більше до вас питання.
Обороточка.
Це перший, до речі, перша жовта картка Калінічу. Бачите? Перша жовта картка Калінічу – це те, що він відмахнувся ліктем. Тут арбітр, на відміну від Абдули, все-таки вирішив проявити принциповість і відразу показав жовту картку.
Ну, шлейф потянулся за Калиничем. Вот его уже будет за все сейчас.
Ну, а ні, так а для чого махати?
Больше разговоры еще были.
Ну, реально, махати це.
Нет, это понятно. Заслужил, вопрос какие.
Говерла захищалася, у Дніпра мало що виходило у першому таймі, особливих моментів, ну, не було. Було їх кілька таких гострих, але сказати, що були і гольові моменти, ну, навряд чи можна сказати. Максиме.
Ну, опять же, в этом сезоне мало игр, когда Днепр провел ярко. И, ну, наверное, это была игра все-таки, ну, забили бы быстрый гол, как Шахтер тот же самый. Возможно, была бы игра другая. Но, опять же, если бы да кабы. Ну, Днепр не показал той игры, которая бы заставила откровенно бы сказать, что да, Днепр сегодня переиграл и заслужил победу. Этого нет.
Сергій Вікторович.
Ну, по игре я согласен. Днепр не разочаровывает. Разочаровывает. Понятно, им сложно проходить такие эшелонированные такие оборону. На самом деле, Закарпатье хорошо оборонялись. Грамотно дисциплинированная команда. И, конечно, сложно пройти.
Момент з голом Селезньова. Селезньов вийшов у другому таймі. Ну, ми сьогодні малювали графік, у нас є можливість це побачити. Не було положення поза грою у цій ситуації 3 сантиметри. Не було офсайду.
3 сантиметра, конечно, ну, сложно тут увидеть.
Ну, 3 сантиметри не було офсайду. Арбітру дуже важко було, ну, в цій ситуації розібратися. От подивіться, бачите, от на такому рівні.
Шипик.
Ну, але, в принципі, гол чистий. Тут звинувачувати арбітра, він, знаєте, дуже такий динамічний момент, дуже складний момент. Арбітр підняв прапорець.
Перестраховался.
Может, больше по второму игроку смотрел.
І потім вдалося все-таки дніпрянам забити м'яч. От бачите, ще один момент. Тут, знову ж таки, Селезньов пробивав, добре зіграв Коваль. Ніби моментів у другому таймі у дніпрян було більше. І от, ну, от бачите, тут по своїх воротах вже почали бити футболісти Говерли. Ну, таку передачу віддавати на голкіпера, це, напевне, складно. Качараба, бачите, як Коваль.
Он был готов, да.
Ну і тут гол. Бачите, гол забиває Калініч. Калініч, в принципі, його гол, Сергій Вікторович.
Ну, в принципе, я тоже соглашусь, Калинич, в принципе, и забивать начал в последнее время, и чувствует эти моменты, чувствует доверие. Посмотрите, уже не первой игре забивает мяч. Ну, хорошо забил, прочувствовал ситуацию, здорово, здорово там поборолся защитник, выиграл борьбу и головой забил. Хорошо Калинич.
Ну і потім, от подивіться, як М'якушко пройшов двох суперників, віддав передачу Каверін, тут махнув повз м'яч Руслан Ротань і забили м'яч.
Здесь, да, Ротань здесь, да, немножко мог вынести, конечно, здорово прошел, обыграл.
Влад, от другий номер – це Влад, який дебютував у прем'єр-лізі у цьому сезоні, довірив йому Маркевич. Я думаю, що дебютував і зарахуйте йому за два рази, перший і останній. Я так підозрюю, за оцей момент.
Ну, знаете, как мы критиковали Федецкого, здесь Влад то же самое, выключился из борьбы, просто его обыграли, он спокойно остановился, даже не стал преследовать игрока. Ну, ты же защитник, должен как-то мешать, я не знаю.
Ну і тут Калініч, бачите, проявив нестримку, невитримку, вдарив по нозі, відмахнувся, отримав другу жовту картку, абсолютно справедливо, отримав червону, залишив команду в меншості.
Если все по делу, так оно все по делу.
Все по справі. Тут не може бути ніяких питань. Я вам хочу сказати, що Говерла, в принципі, бачите, створювала моменти, якби тут Бурдужан не зачепився, то я думаю, що Говерла мала всі шанси для того, щоб заробити навіть 3 очки.
Не подскользнулся. Ну, в штангу еще попали. То есть моменты были у Говерлы, у Днепра больше так я ничего и не помню.
Після пропущеного голу Дніпра моменти були у Говерли.
Да. Да.
От, Максиме, давайте підсумок.
Ну, к сожалению, да, к сожалению.
Підсумок.
Ну, а какой?
Дуже багато от перед початком цього поєдинку говорилося про те, що йде стимуляція суперників, команд, які б'ються за чемпіонство. Ну і що ніби була в цьому конкретному випадку стимуляція Говерли. Ну, знаєте, якби УЄФА це не вітає такі моменти.
Ну, не запрещает.
Ну, вона не має можливості заборонити, тому що там, ну, немає ніякої, знаєте, якби злочинної складової. Але не вітає. Але з іншого боку, в українському футболі ця практика, вона постійна. Вона допомагає. Максиме.
Но заведомо слабой команде она точно не мешает, скажем так. И плюс обстановка финансовая сейчас сложная во многих клубах. Конечно, если имеет место стимулирование, ну, как бы я лично ничего плохого в этом не вижу. Это все-таки не сдача, это
Сергій
Ну, насколько,
заработанные
Вікторович, а ви як
да,
деньги.
ставитеся до того?
согласен, насколько я знаю, FIFA не сильно хорошо к этому относится, они не могут ничего сделать, но и не одобряют эти все матчи, потому что мы знаем, что и в Испании, в испанском чемпионате такие моменты были. Ну, а в нашем чемпионате я, конечно, одобряю, потому что, ну, команды такие больше стимулируют, тем более мы знаем, что финансовые проблемы небольшие какие-то есть у Говерлы, поэтому ребята бились, заслужили, я думаю, целиком полностью эту ничью. Днепр, конечно, разочаровал.
Ну, в будь-якому разі, не приховували футболісти Говерли, що справді стимулювання було, вони були задоволені результатом. Давайте послухаємо, що говорили після гри учасники цього поєдинку і як оцінив гру своєї команди Мирон Маркевич, В'ячеслав Грозний. Давайте послухаємо.
Кажуть, що вам сьогодні вас змотивували. Треті клуби, це, в принципі, не заборонено. Наскільки це вплинуло на вас?
Ну, не знаю, будемо надіятися, що дійсно так воно і буде. Ви знаєте, що в нас непроста ситуація, так що, думаю, це тільки буде на позитив.
Ви знаєте нашу ситуацію. Я розмовляв тільки з Нестором Івановичем вчора. Ось, і він сказав, що будуть підвищені стимули на матчі зі всіма. І з «Динамо», і з «Шахтарем», і з Дніпром. Це правда. Він сказав. Скільки він не казав? Він казав, я буду дивитися гру і потім скажу. Ну, я попросив, кажу, непогано, щоб ми зарплату отримали. <laughs> Це було б непогано. А якщо ще дасте премію, то будемо дуже задоволені. Ми реально розуміли, що треба буде терпіти, треба перебудовувати, створити чисельну перевагу на всіх участках поля. Тому що один в один зіграти з фланговими гравцями неможливо. Як ти втримаєш Коноплянку? І вдвох його не втримаєш. Ну, висококласна команда. Ось, і тому, звичайно, я задоволений результатом, і мені приємно, що молоді гравці отримують таку серйозну практику з такими командами.
Гра Селезньова вас сьогодні влаштувала, він сьогодні активний достатньо був.
Ну, та він, в принципі, переламав ход гри, ми забили м'яч. І десь, знаєте, вже, в принципі, все йшло до того, що ми не повинні загубити очки, ну, але так дати забити в свої ворота, то, звичайно. Причому там досвідчені футболісти всі були, так, звичайно, не можна. Стрініч травмований, Лігунов також, так що прийшлось Влада ставити. Ну, ще перший тайм куди не йшло, а потім в кінці, звичайно, він поплив. Ми просто в безвихідної ситуації була, тому поставили до гри, вони вже порахували, що вони виграють. Ну, і то відчувалося, особливо в кінці.
Сварити Калінича будете?
Та що досварити, треба штрафувати, тому що попереджали його і просив я його в перерві, кажу, в тебе карточка, вважай.
Что могу сказать, извиняемся команде своей, что оставили sa 10 игрока. Ну, так играли, каждый дуэль держали за лицо и провоцировали, ну, постоянно это смешно, да.
Ну, я бачу, що дуже незадоволений був Мирон Маркевич грою своєї команди. І з огляду з коментарів, я знову ж таки повторюю, що Влад навряд чи взагалі коли-небудь більше зіграє у складі Дніпропетровського Дніпра в матчах прем'єр-ліги з приводу Калініча. Ну, тут він щось виправдовувався, хоча ніяких виправдань не може бути. Нападаючи завжди будуть провокувати, завжди будуть таке робити. І його завдання якраз стримати момент. Справді порахували вже 3 очки до гри футболісти Дніпра, Максиме?
Сомневаюсь, потому что не очень все хорошо, не очень и игра получается, и результат в последних играх не очень радует. Поэтому сомневаюсь, что там какая-то была недооценка. Естественно, все понимали, что...
Ну, я би не сказав, гра от проти Шахтаря в минулому турі була достатньо якісна. Ми навіть з вами обговорювали, ви сказали про те, що Дніпро от, ну, достатньо здорово відіграв гру. Тобто там настрій був.
Ну,
А тут таке враження, знову ж таки, знову ж вийшли, думали, ну, Обіграємо, не вдалося. Сергій Вікторович.
Ну, тут больше коса на камень нашла. Все-таки Говерла хорошо сыграла.
Дуже добре.
И я бы еще отметил бы все-таки опять на протяжении нескольких лет, опять же, Днепр вроде выходит на первое место, мы начинаем вроде как радоваться, вот он на первом месте.
Це от нас футболіст.
Ага, я ждал.
Це у нас футболіст.
Я
<laughs> Це у нас
А
ждал этого.
футболіст є, він все пояснить.
потом раз начинают
Я ждал,
Він
немножко сдуваться, как бы.
ждал.
нас це все пояснить. Він же ж, ну, за
Про стабильность, да?
Да.
Хорошо.
стабільність завжди покаже.
Ну, не, ну если есть, так оно есть.
Максим. Давайте, безперечно, давайте, розказуйте.
Стабильность, стабильность — признак мастерства.
Розказуйте, що так, що так?
Вот как-то.
А?
Тренерская чехарда.
Та яка тренерська чехарда?
<laughs>
Я вам хочу сказати, що в нас, ну, там до цього це відношення має мало.
Так я шучу, какая чехарда.
Правильно? Ну, а в чому от проблема такої, от, що ви ходите, ніби ви даєте старт, а потім знову ж таки втрати?
Синдром Карпат пошел.
Ну, давайте серйозно, Максим.
Ну, я не, ну как, ну если, знаете как,
Ну, ви ж були всередині колективу, ви ж розуміли цю всю історію, ви якось говорили з футболістами? Ну, ви себе вважаєте достатньо кваліфікованим, себе вважали.
ну все это прекрасно, все понимают все. Выходит, когда ты выходишь на игру даже против, ну, условной Говерлы или условного Шахтера, все понимают, что надо брать 3 очка и там, и там, да? Всегда все настраивались на это. А почему так получается? Ну, получается, как получается. Мяч круглый в этом. Вот как раз вот
Ну це, знаєте, це от таке.
Игорь,
в этом смысле здесь никакого злого умысла нет.
Да, Сергій Вікторович.
Это футбол.
не, ну может быть все-таки.
Сергій Вікторович, я так люблю.
Не, давайте смотреть все-таки больше игр. Днепр, мы сколько раз это подмечали, Днепр все-таки как бы везло, везло, а сейчас, может быть, в какой-то степени это все немножко, может, возвращается такое.
Ну, я би не сказав, що... Не, я би не сказав, що дуже, дуже щасливо. Все-таки команда достатньо кваліфікована, команда
Я не говорю, что все время везло. Я говорю, иногда такие моменты, мы же тоже смотрели, что там раз выиграли там 1-0, там где-то так при тяжелом матче вытащили. А здесь.
кадрового потенціалу не вистачає команді, Максим, для того, щоб боротися за чемпіонство. Лави запасних. От бачите, сьогодні сказав, що Маркевич сказав, що від безнадії випустив Влада.
Ну, возможно, да. Пришлось, да, выпустить Влада.
Ну там ще Нагорняк і Єзерський.
А зачем его брать тогда?
До речі, Єзерський міг би зіграти, правильно? Володимир Іванович міг би зіграти?
Иваныч
Легко, лівого захисника.
Ну, а Шахтер, посмотрите, выпускает Луческу, сколько человек выходит, они что творят.
очень.
А Днепр?
А вони кваліфікація їхня, от приблизно такого, знаєте, от якби розриву між першим 11 і лавою запасних нема такої, правда ж? В Шахтаря.
А почему в Днепре она есть? Почему это вопрос тогда к селекционной службе? Почему берут тех футболистов, которые потом не составляют конкуренцию основным футболистам? Зачем их брать тогда? Ты надеешься? Ну, не надо надеяться. Селекционная служба должна работать четко уже в таком клубе, как Днепр. Либо это...
Ви знаєте, ви ж були в Дніпрі, ви ж знаєте, наскільки це непросто.
Я знаю, конечно. Конечно, непросто. Но надо учиться на своих ошибках. Если ошибся раз, два, три, ну надо какие-то выводы делать. Но зачем, я говорю, зачем брать людей, которые изначально 50 на 50 помогут, не помогут. Но вот пришлось ставить Влада. Зачем его брать было, если его приходится ставить? Ну не бери, поставь лучше молодого пацана какого-нибудь.
Травмований, Мігунов був травмований, сказав Маркевич.
Ну вообще никого нету, то есть молодых вообще никаких.
Ну не було. Стрініч травмований, ні, Мігунов. Є хлопчина, і він грав проти Іллічівця, травмований.
Ну я понимаю, да я знаю его.
Ні, ну що, зі школи брати, чи що?
Ну, пришлось Влада вот ставить. Ну,
Бачите, ну, є там дуже багато питань.
так бы пришлось со школы поставить, ну какая разница.
Дуже багато питань з приводу кадрових моментів у Дніпропетровському Дніпрі. Безперечно, що ця команда, якщо хоче претендувати на чемпіонство, то вона повинна шукати підсилення, і підсилення достатньо серйозне взимку. По-іншому команда буде от показувати постійно такий от результат. То стабільний, то нестабільний. Якщо не буде от однакової кількості якісних футболістів, то насправді нічого не вийде.